Пролетіли, да?
Чоп, воно, воно жахливо царапається. Абсолютно. Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Щось давненько мене тут не було, дуже багато нагальних справ. <laughs> Коротше, не знаю, якось так сталося, плюс один відос, як завжди, загубився. І сьогодні у нас не дивний, але специфічний огляд. У нас такого ще не було на каналі. Намагаємося вирішити велику проблему, проблему зберігання кросівок. І найкращий метод – це, звичайно, викладання кросівок у бокси. Але є одна проблема, бокси досить дорога штука. Поки мені і моїм колегам не вдалося знайти якусь прикольну альтернативу, скажімо так, щоб вона коштувала небагато і закривала потреби, бо платити за коробку тридцять доларів, сорок доларів чи п'ятдесят доларів – це трошки too much, коли цих пар у вас може бути навіть десять, і ми візьмемо коробки по п'ятдесят, і це буде п'ятсот доларів тільки за зберігання, це прям вау. Трошки неадекватно, як на мене. І сьогодні у нас на огляді коробки по п'ятдесят доларів. Посилочка приїхала, я тиждень її не розпаковував, чекав запису. Отже, давайте зробимо це разом. Доставка оцього майна зі Штатів обійшлась мені у шістдесят доларів. Коли я побачив ціну за доставку на постачальнику, чи як це, транспортній компанії, я трошки так очманів, окей. Але потім, коли воно прийшло в руки, воно, звичайно, важить. Я, чесно, був впевнений, що коробки в розібраному стані, вони якісь маленькі. І, скоріш за все, так і є. Але єдине, що рятує, що це не просто коробка для зберігання, це прям ультра-топова, е, неймовірно У Ф коробка. Коротше, має бути прям топ. Чекав вас. Ви, сподіваюсь, чекали мене. І зараз побачимо, що там. Оглядів нормальних в інтернеті досі нема. Я намагався щось піддивитися, послухати. Реально є відос тільки крепа. Ці коробки — це вже третя версія їх боксів. Типу Crep Crate три нуль. Crate — це ящик. І... Да, чекайте, це ж ніж гострий, руки все одно рахітні. Да, упаковка топ. Отак вони пакують. Половина ящика пустих. За... Оу. Power Supply, Sneaker Storage Box. А, окей, це кабельочки. Добре, ми до них зараз повернемось. Коротше, отак вони запакували. Я вам зараз ще переверну на ту камеру.
А ми платимо за об'ємну вагу, тому от що ми маємо. Не дуже прикольно, але отакий розклад, коли ви купляєте три коробки. Якщо ви раптом захочете такі коробки, не забудьте, що я юзаю Honey, це такий extension на Google Chrome. Вони мені знайшли знижку десять відсотків, тому коробки стали по сорок п'ять доларів, але це не дуже врятувало, при доставці шістдесят. Отже, от всього лиш така коробочка займає цей бокс, таку коробку. От ми їх, наприклад, взяли три, і це міг би бути ящик поменше, але я думаю, що про це досить говорити. Здається, що при замовленні п'яти вони дають знижку трошки більшу, але я не перевіряв, бо реально замовляти п'ять таких коробок трошки дорого. Тут дві коробки не мої, дві коробки нашого великого колекціонера українського Олександра Власова, людина, в колекції якої вже понад двісті пар. Колись ми з ним запишемо інтерв'ю. У мене зберігається право першого інтерв'ю, тому я не дуже поспішаю і дуже цим користуюсь. Значить, такий бокс, ну, вже досить цікаво, вже воно дуже близько. Sneaker Storage Box, у нас написи з двох сторін, логотипи Crep, Crate три нуль. Погнали розпаковувати. Давайте я тоді буду якось так на камеру, щоб було видно. Такий захисний поролон. Ага, окей. Так, ну тут історія ще менша. У нас є інструкція. Так, бокс я ховаю. Взагалі нічого особливого. Розмір коробки двадцять два з половиною в висоту, тридцять шість в ширину і двадцять вісім в глибину. І коротенька інструкція, як це все складати. Руки в мене вже досить брудні, ящики в пилюках. Тим часом в нас вилетів... Виходить, що вони під три коробки дали лише один блок живлення. От все, що вам треба знати про Crep Protect. Е, зекономили, прикольно, кльово. Мені треба Саші відправити дві коробки, і блок живлення у нас один. До речі, це блок живлення з кабелем Type-C, як на нових айфонах п'ятнадцять. Хм. З супермодних фіч, які вони тут рекламують, заявлені. Їх можна вмикати по хлопку пальця. Ой, пальця. Come on. По хлопку в долоні. Е, ти можеш налаштовувати, як воно буде світитися, запалюватись. Плюс тут є ультрафіолетове випромінення, яке має дезінфі-, дезінфікувати ваше взуття.
Цікаво, як це працює і що воно реально дезінфікує. Ну, бокси кльові. Цікавого чи не цікавого, а проблемного. Є реальна проблема з кльовими боксами за адекватні гроші, тому якщо хтось займається пластиком, це називається поліпропілен, мені здається, зараз цей матеріал. Хтось ним займається і може виготовляти бокси для кросівок, це потенційно непогана ніша, я думаю, яка могла би принести вам якісь заробітки. Тому, якщо в когось є бажання спробувати, зробіть це. Ми будемо вам вдячні і будемо купувати вашу продукцію. У нас є інструкція. Інструкція виглядає ось так. Ага, бокові стіночки у нас мають бути прозорими. Отже, це має... Окей. Скажу чесно, поки що в мене не... Я не тримав до цих боксів жодні бокси для взуття в своїх руках. Але поки що в мене є таке враження, що якось щось дороговато. <laughs> За такий, такий прайс. Е, реально пластик дуже посередній, напевно, чи що? Щось вмикається, вимикається. Отже, нам... Так, а яким боком? Ха. Тут воно малює якісь отвори. А, тут ще якась у нас. Окей. Ага, це верх є. Це в нас зад. Зад чи перед. М-м, треба зрозуміти. Отже, тут ми маємо таку дивну стінку. Так, народ, трошки стрьомно, бо не хочеться зламати. Ага, окей. Хотів би сказати, що це схоже на збирання конструктора Лего, але поки що якість матеріалів Лего не нагадує. Але нагадує інші конструктори, які ми в недостатньому для лише Лего дитинстві мені доводилось гратися. Окей, ми тоді накриваємо. Отак. Правильно? Е, це правильно, сукябли. Це правильно так казати. Іншим боком. Але в чому прикол?
А, все окей, все виходить. Думаючи про overprice цієї коробки, я в очікуванні того, що воно як запалає, і я такий вау, це реально дуже круто, реально п'ятдесят доларів, давайте ще, але поки що ні. Дуже гарне, ем, це не гравіювання, але гарне нанесення логотипу на передню стінку коробки. Однією з переваг вони називають три де огляд, скажімо так, ваших кросівок. В цьому випадку три де мається на увазі, може вони не кажуть три де, я кажу. Мається на увазі, що ви кросівок будете бачити з трьох сторін. Ви зможете на нього дивитися. Ем, воно прикольно клацається, коли стає на свої місця. Тобто тут все досить чітко. Єдине, що скажу, цей пластик глянцевий, і я от якщо нігтем легенько задів, свідомо я це робив. І подряпини вже тут як тут, тому пластик точно не з дорогих. Воно тут все так собі якось прогинається. Мені хочеться, щоб воно по центру за-, заклацнулось, але воно таке враження, що тут не хоче заклацуватись і тут нічого немає. Оці коробки, вони мечаться з коробками другої серії, тобто вони підходять одна під одну, ви можете їх накладати одну на одну. Окей, давайте до самого цікавого, що куди підключати. Треба було одразу дивитися, але цим вони пропонують під'єднувати наступну. І цим наступну. Отже, в нас ззаду є два Type-C кабельочки. Вони для того, щоб під'єднувати наступні коробки. Тобто... Оу. Ну, це прикольно зроблено. Воно з запасом висовується. Питання, як воно засовується назад. Як пилососи, знаєш, в яких ці кабельочки ніколи не затягуються нормально. Реалізовано прикольно. Ніби навіть і, і прикольно зроблено. Прикольно, це моє слово паразит. Ця штука все одно не працює. Я зараз візьму зарядку від MacBook, бо там Type-C, як в новому айфоні, до речі. Отже, кабельочок на базі, ми підключились до сві... Ой, до світла, до електроенергії. Тут ззаду цей пластик, він якийсь покоцаний весь.
Ще другу сторону.
Та ситуація, коли ми маємо зрозуміти, за що ми заплатили стільки грошей. Та-дам! Е, я думаю, що я просто не зна... щось не так роблю. Правильно? Правильно. Нічого не відбувається? Не дорозібрався пан Роман з, значить, з технікою. One minute. А! Там же є кнопочка включ... Оу. А як її ж дістати? А! Пардон! Гуманітарії вони такі. Отже, ми відкриваємо коробку. Відкривається прикольно. У нас є кнопочка вкл-викл. Вмк-вимк. Вибачте. Русизм. Кляті.
Я зараз подивлюсь, секунду. Може, я не досунув кнопку? А може, воно коли тільки зачинене? Але в чому сенс? Nice. Ні, ну що. Ну, що я вам скажу? Ситуація досить дивна, бо ми ніби підключили до Type-C, вставили в розетку. Я не знаю, що тут може бути не так.
Давай спробуємо ще одну зібрати.
То не наше. Я хіба Сашу спитаю, чи можна. У нас, коротше, прикольна ситуація, чи ми щось не знаємо, чи в нас руки не з плеч. Але ніби ми зробили все правильно, підключили до живлення, нічого не працює. Альтернативна можливість відкрити ще одну коробку. Я позвонив Сашку, він каже, звичайно, відкривай. Зараз будемо дивитися. Ми підключимо дві, ми вже знаємо, як складати. Нагадую, така штука коштує п'ятдесят доларів. Так, це низ. Одна стіночка сюди. А, окей. Чого воно не влазить? Бо не тим боком. Ага. Воно так прикольно стає на свої місця. Тут. Я нічого не зламав. Поки що. Скажу так, процес збірки абсолютно неприємний. Оця магнітиться краще, ніж оця. Це абсолютно поки ідіотське відео. Ну, чувак, я не знаю. Я вже їй богу не знаю. Бо вони то малюють, що ти їх з'єднуєш цим, але ж десь має бути перше підключення, правильно? Ні, ну come on, тут два Type-C. Хм. Став паузу. Ну, окей, ми знайшли відповідь. І давайте так. Crep на три пари. На три коробки за сто п'ятдесят доларів сумарно. Поставив один єдиний блок живлення, скажімо так, з Type-C на іншому кінці, з вихідною потужністю два ампера п'ять вольт. І це той варіант, коли... Зараз. І що, все?
Воно працює.
А, так, є підсвітка. А, що ми можемо зробити? Ми можемо поміняти колір підсвітки. Ага, їх всього два. For real.
Ну, або холодний, або теплий.
Це off, це авто. Холодне або тепле, а як включати у віці? Я трошки сильно дуже розчарований. Отак працює магніт на верхній коробці. Чуєте як? Ніяк. Так працює на нижній. Типу, працює прикольніше. В ролі магнітика на самій стінці виступають два е, саморізика, шурупчика. Гвин... Два гвинт. Це гвинтик чи шурупчик? Але ж я витратив на неї сімдесят доларів по факту. І це не дуже приємно. В мене початково було супер бажання розіграти таку коробку серед, серед підписників, так як ми робили з кросівками за донат. Поки що я не знаю, як це навіть зробити, бо у нас один блок живлення, напевно, його можна докупити, це невелика проблема. Але враховуючи, що огляд без захвату, то не знаю, чи хтось з вас дуже хоче таку коробку. Sterilization Mode вони пишуть окремо. Як його вмикати в інструкції не вказується. Я вже реально як е, дуже старенький добродій, який дивиться все в інструкцію, але тут е, в мене є багато питань до них. Я поки не знаю, як їх запрограмувати, може тут є якийсь додаток, я зараз по Apple Store, <laughs> нове слово. Е, давайте вимкнемо світло, я зараз вкладу гарний кросівок. Ну, давай New Balance, ладно, вони ж гарні. Ні, ну це жесть. Я чесно прям дуже незадоволений. Сюди влазять кросівки до тринадцятого розміру, тобто, в принципі, по розмірам вони вгадали. Ну, це ж у них третя модель вже коробок, ящиків. Напевно, кльово. Я ж обійду, подивлюсь на це зі сторони. Ну, окей, це прикольно. Я не розумію, як його налаштовувати. Це авто, там є мікрофон, і воно не звучить. Що ж тут? Авто. Нічого, такий формат зйомки у нас тепер ненадовго. Е, мій відгук.
Чекай.
А чи так прикольно було, поки вони темні, ні? Скажу так, мені подобається, як, як взуття виглядає в боксі. Бокс, який прозорий з трьох сторін, це прикольно. Чи подобається мені креп за сімдесят доларів? Ні. Чи зручно вкласти в цю штуку? Не дуже зручно. Я розумію для себе зараз, напевно, що мені би вистачило бокса, який відкривається збоку. Стоїть, напевно, отак. Типу, глибиною до стіни. Я отак відкрив, пару мені видно з такого дисплею, ну, з такого огляду. Я її взяв, напевно, вона задничками стоїть. Це ось так, до мене.
І ось я можу сказати, що ніби отакого вигляду коробки мені би вистачило за очі, і я був би задоволений. Давайте для краси покладемо ще в нижній бокс пару. Ну... Я не бачу сенсу <laughs> витрачати мільйони грошей на коробку, бо вона не топова. Я очікував, що це буде щось по типу... Типу, я знаю, що це, але Бентлі. І ти, ми купимо, вони приїдуть, я буду прям вау в захваті думати, от би мати всі коробки, всі, все взуття в таких коробках, але наразі це більше провал. Навіть якщо б я зараз розібрався, як включати його по хлопку долонь чи ставити ультрафіолетовий режим, ніби як скам виглядає. Капець. Така історія. Вони щось постарались зробити. Я, я дуже розчарований якістю. Кришки, вони ніби і тверді, вони м'які. Тут все якось так. Ну от реально як не самий якісний китайський фейк, який намагались повторити Лего, але свідомо Лего не могли зробити. Але ціна ж то як за Лего просять. Я не рекомендую коробки для взуття Crep Crate три нуль своїм глядачам. Дякую вам за увагу. Скажіть, як вам, як вам взагалі цей формат, коли я оглядаю не кросівки, а щось, що з ними пов'язано. В мене є там ідеї ще про декілька цікавих форматів, ой, точніше, цікавих товарів. З вами був Роман, канал forza kicks. Будь ласка, донатьте, це зараз найважливіше. Коробки можуть почекати, кросівки так само. Слава Україні, слава Збройним силам і до наступних зустрічей. Скоро вийде кльовий огляд, але на кльову пару взуття, не на некльові коробки для взуття. Чао!
Коротше, зараз коробки перейшли в режим ультрафіолету. Якщо ти затихаєш, то вони ніби очищають, ох, я там наговорив, очищають кросівки від вірусів і зберігають їх кольори. Але прикол в тому, що це триває, напевно, не дуже довго. А може і дуже довго. А, все, на цьому наш ультрафіолет сеанс закінчився. Це було приблизно секунд тридцять. А якщо ми хлопнемо, то вони загоряться. Ану.
Та-дам! Коробки Crep Crate три нуль відстій. Дякую. Чувак, така безпонтова штука, просто капець.